Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо смачний традиційний український рулет з маковою начинкою, який ми готуємо в нашій родині на великі свята. Нам потрібно один кілограм борошна, вісімдесят грамів дріжджів, сто вісімдесят — двісті грамів вершкового масла, півтора стакана цукру, півтора стакана молока, три яйця, два жовтки, пакет ванільного цукру і дрібка солі. Давайте почнемо готувати тісто. Для початку зробимо опару. Для її приготування беремо дріжджі, розминаємо пальцями, заливаємо півтора склянками теплого молока, додаємо столову ложку цукру, перемішуємо. Приблизно додаємо один стакан борошна. Знову гарно перемішуємо, накриваємо рушником і ставимо в тепле місце. Жовтки та два яйця збиваємо з цукром півтори склянки та ванільним цукром у пишну піну. Наша опара піднялася, ми додаємо суміш жовтково Розтоплюємо вершкове масло і тоненькою цівочкою додаємо, виливаємо нашу суміш у борошно, добре вимішуємо наше тісто. Вимішуємо до тих пір, щоб воно не липло до рук. Добре вимішали, накрили рушником і поставили в тепле місце для піднімання. Готуємо макову начинку. Опис під відео. Нам потрібно п'ятсот-сімсот грамів маку, цукор, чотири столові ложки меду, волоські горіхи, триста грамів родзинок, сто грамів масла вершкового, десять грамів ванільного цукру, сто грамів кураги, чайна ложка мигдалевого екстракту, один стакан молока. Починаємо варити наш мак. Заливаємо молоком, кладемо вершкове масло, висипаємо цукор, ванільний цукор, постійно перемішуємо на вогні десять-п'ятнадцять хвилин. Варимо, додаємо родзинки, курагу і варимо ще п'ять-десять хвилин. Потім додаємо мед, варимо дві-три хвилини і додаємо чайну ложку мигдалевого екстракту. Якщо ви не любите мигдалевий екстракт, це не обов'язково.
Додаємо подрібнені волоські горіхи. Наше тісто підійшло дуже добре в два рази, і ми починаємо його вимішувати. Тісто дуже еластичне, дуже приємне, воно відчуває теплоту ваших рук. Гарно-гарно вимішуємо. Потім ділимо на три частини. Можна, якщо ви хочете, щоб ваші рулети були меншими, діліть на чотири, на п'ять частин, все залежно від вашої форми. А тепер ми ще збиваємо два білки без цукру в пишну піну. Це нам потрібно для того, щоб на розкачане тісто нанести білковий, білкову намазку. Розкачуємо тісто товщиною приблизно сантиметр і викладаємо збитий білок. На білок викладаємо нашу начинку макову і згортаємо рулет і защіпуємо края. Викладаємо на пергамент або на змащене деко маслом, олією. Ми зробимо глазурь для рулетів: одна-дві столові ложки цукру, одне яйце і дві столові ложки сметани. Наші рулети ми змащуємо. Один рулет у нас розійшовся, але він проявив свою індивідуальність.
Робимо глазурь з одного білка і цукрової пудри і прикрашаємо. Це дуже смачний рулет. Я бажаю вам всім здоров'я, щастя, миру і перемоги для України.